Доброго вечора, товариство! Продовжуємо наше проходження у Clair Obscur Expedition 33. Поки не видно і не чути, має бути видно і має бути чути. Видно і чути. Чудово. Привіт, Дар'я. Привіт. Танчику, Гіг, Марто, якщо ти вже тут. Всім-всім вітаю. Хоробрий Тарасе, привіт. Як ваше нічого? Ох, так, що там по звуку? Все нормально, я дуже сподіваюся. Микола, привіт. Надіюсь, не буде повторення суботніх пригод наших зі звуком. Нормально, шикарно. Не знаю, що це було за аномалія, чого воно таке сталося і як воно виправилося. Але добре, що все добре. Йой. Неприємненько. Тарасе, неприємненько. Ех. Ну, нічого з тим не зробиш, на жаль. Все чітко та ясно. Файно, добре. Ми дійшли до локації, де є другий аксон. Другий аксон — це ось та от леді, он там от внизу. Це сирена. І ми до неї маємо дійти. Вона співає, і там був синематик, показує, що її спів впливає на наші світлі голови. І треба буде якось цього всього уникати. Ну, що до чого, та побачимо. Так, 55-та експедиція.
Gilles, 55th.
Жиль. І я не розумію, до цього часу зброя працювала блискуче.
I don't understand. The weaponry worked brilliantly up to now. Augmenting pictos with music was a stroke of genius.
Доповнити піктоси музикою було геніальною ідеєю, але звуки ніяк не впливають на невронів.
But the sonics have no effect on the Nephrons here. It's as if they can't even hear our music.
Таке враження, що вони навіть не чують нашої музики, а продовжують танцювати під свою.
They just keep dancing to their own.
У нас закінчуються ідеї.
We're running out of ideas.
Я так сумую за своїми дівчатами.
I miss my girls so much it kills me. It hurts thinking that I could have been home right now playing music while they dance.
Що це мене вбиває? Боляче думати, що я міг би зараз бути вдома, грати музику, поки вони танцюють.
Rochelle would have given birth by now. I could be holding my first grandchild. Instead, I'm here.
Рошель вже б народила, я міг би тримати на руках свого першого онука.
No. No. There's still a chance, and someone has to fight for them.
Натомість я тут. Ні-ні, шанс ще є, і хтось повинен за нього боротися.
I can't let them down.
Я не можу їх підвести.
Drums, maybe that will work.
Барабани, раптом це спрацює.
They can't hear our music, but perhaps they will feel it.
Нашу музику вони не чують, то може хоча б відчують ритм. Ми, до речі, знайшли вже дивіться, скільки записок експедиції. Невідомий вціліла Жюлі і Сімон.
Ні-ні, не билися. Та ти нам нічого не пропустила, Дар'я. Ми ось тут тільки трошки побігали, звук глючив і все. А голову я не знайшов. Де воно там лазить. Георгій, привіт! Як справи? Важко. <laughs> Дуже важко це все. Як я задовбався останні часи. Але нарешті ми майже закінчили. Майже здали. Ні, ми закінчили і майже здали кран, який 3 місяці вже ремонтували. Сьогодні всю документацію віддали на оплату замовнику. Там ще деякі моментики з фарбуванням вирішити і все. І нарешті той кран поїде. Бляха, 3 місяці. Це жесть. Ну там дуже великий ремонт, правда, там ремонтували все, але... Ой. Дуже важко щось робити, коли нема ким то робити. Пане Вікторе, доброго вечора. Так, а ми навіть спускалися донизу. А, то не донизу, то ми знов доверху йдемо. А може я мав туди йти? Точно, я мав, напевне, туди йти. Та... Там кран просто... Єдина проблема, що фарба херово сохне. Погода, ну... Там проблема була в тому, що дуже довго, майже місяць, передоплату узгоджували. І це все, коротше, тягнулося, тягнулося, і поки це все тягнулося, погода то закінчувалася. Ми то робили роботу частково, на яку нам не потрібно було закупляти запчастини, що в нас було. Але все одно треба було багато що докупити. І поки замовник не заплатив, купувати це не було потреба. Скільки часу минуло? Усі ці дні, проведені серед дюн, все пройшло. Хто б не побудував цей колізей, відстій! <laughs> Дмитрусе, привіт. Так, звична справа, є таке. Тут би ще не заблукати, було б дуже добре. Це ще що за кракозябра? О, а може воно нам... Чекайте, я... А, це є, добре. Йому треба докачати його цих... Вмінь трохи ще. А у вас як всіх справи? Як, Дар'я, твоя поїздка назад до Польщі? Зараз ми його приб'ємо, як має бути. А, але плюшки не даються тому. Нога не світиться, значить він з них не отримає якусь навичку корисну.
Ми настільки прокачені, що ми їх просто розстрілюємо. Але тут має бути якийсь міні-бос, напевне. Принаймні так виглядає локація, що він десь тут є. Ой, як воно це заплутано, йо-моє. Ох. Так. Здоров. Є. Ага, нормально, трохи скучила навіть за мешканням тут. Там же як вдома себе почуваєш, напевне.
What have we here?
Так, і все, це ми заради цього сюди йшли, та? От там я ще внизу щось бачу. Ага, там от ще є почварка. Зараз щось знайдемо. Тут я дуже, дуже впевнений, ну не впевнений, але думаю, що тут точно має бути бос. Ми ж звідти прийшли? Так. Логічно припустити, що там бос. Тут ще є спуск кудись, йой. Ні, знову звук. Ну щось гра значить ламає. Чому? Та що? Тому що Warhammer нічого не лагало. І я записував відео, не лагало, а от іменно після експедиції лагало все. От бос. Були ще коли говориш, а що так? Але то я не знаю, чи буде добре. Ну, а і поскрипування не мало би впливати на це все діло. Тому десь воно руйнує все. Тихо. Добре. Ну давайте ще з ним поб'ємося та й все. І закінчимо стрім тоді. І тут автозбереження.
A storm's coming.
Та я і так говорю в мікро, во! Тут же нема куди його ближче пхати. Так, ну завалили ми чувака, звісно. Це не бос був який. Денісера. Ой, що за фігня, ага. Завдає середньої крижаної шкоди одній цілі, 3 влучання. Перехід до маски всемогутності, якщо на цілі є мітка. Ну та точно не моя вина. Що починається. Я не знаю.
Well, that will help.
Спочатку вина. Цікаво. Піпець. Ну то я не знаю, чекати якогось оновлення тоді, чи що? Віталь, привіт. Ну, тоді все. Та то у всіх звук. Щось гра чомусь руїнить звук. Коли не рухаєшся, то все чудово. Та я розумію, що коли не рухаєшся, щось воно робить. Тому що після цього я ж потім пробував інші ігри, вони теж лагали. І я навіть потім писати відео не міг. Мені навіть коли я відео писав якоїсь гри, то теж лагало, доводилось всі налаштування звуку вирубувати і заново. Я бачив, що гра вийшла, маленьких жахів. Та не знаю, щось таке, не знаю, чого воно. Не було ж, і от після Вархаммеру все нормально. І перед Вархаммером я записував серію недільним, все чудово. Вархаммер відстрімили чудово. І потім ще відео я писав на тижні, теж було чудово. OBS? Та ні, OBS не проблема в OBS, бо Warhammer. Він теж прожорливий страшенно. Особливо в битвах. І особливо, коли ти прибираєш інтерфейс і зближуєш, він дуже прожорливий.
В Steam гру. Може. Не знаю, але ж все було добре. Скільки пройшло, а тут щось полямалось. Може, відосиками добити, чи що? Ну, бач, щось відеокарту грузить, напевно, чи що. Тому що воно починає руїнити все, ну не тільки звук руїнить, воно починає руїнити звук гри і картинку гри. Оце клава. Нє-нє-нє. Ех. Не розумім по-польськи, Дар'я. Пиши українською. <clears throat> Печаль, біда, коротше. З цією експедицією я не знаю, коли ми її продовжимо. А проблема. Я зараз спробую, але я щось сумніваюся. Ой. Reflex low latency. Може щось. Давайте. Може, розмиття щось? Вимкнемо. Хроматична. То не буде. Чіткі. Гра. Я навіть чую, що гра мені. Нічого не можу з нею, на жаль, зробити. Вибачайте. Будемо щось інше шукати сюжетне поки, напевне. І пробувати. А поки Ваху?
Фіолетова цей, а чого воно фіолетове стало? Оце прикол. Цікаво, що я бачу нормально. А, вона фонить фіолетовим. Якого хріна? Може, то щось реально з ОБСом? На початку стріму було ок, а потім щось гра навантажила чи що. Хрін його знає чому. У мене немає теорій. Що це може бути і чому так? Не кадрів, звук. Проблема зі звуком саме. І проблема не просто зі звуком з гри, а й зі звуком з мікрофона. І воно зі всім разом проблема. А воно активно взагалі, це DLSS? Включити. SR. Так, стояти то добре, звісно, якщо я... Хвилинку. Звук нема, бо я мовчу. Гарний був стрім. Дякую всім, що прийшли. Побачимося завтра. <clears throat> Ще й мене взагалі не чують. Клас. От якщо стояти, типу нормально, так? Гарний був стрім. Дякую всім, що прийшли. Гарних снів. Побачимося завтра. Завтра щось інше пострімлю. Щось гра вирубує. Чомусь вона руїнить налаштування, чи вона щось перевантажує, чи що, хрін його знає. Ех, па-па.